Половина України не спала після вчорашнього відео в Вашингтоні. Ми тримали кулаки за Україну і переконані в тому, що Україна, відносини України і Сполучених Штатів Америки це не відносини Зеленського і Трампа. Це відносини двох великих народів, які знають, що демократія, свобода це не пустий звук ні для України. Ні для Сполучених Штатів. Що робити? Багато хто очікував, що Порошенко буде критикувати Зеленського зараз. Ні. Це не те, що Україна зараз потребує. Не критики. Україна потребує єдності. Єдності в умовах, коли, на жаль, внаслідок тих чи інших дій я не шукаю винних. Збройні сили України залишилися без. Постачання американської зброї. І на фоні тих дискусій, численних, а що ж, а міжнародні, а з американцями, що робити, чомусь з порядку денного зникла армія, Збройні сили? Що відбувається на фронті? Де є прориви? Рівні? Що з забезпеченням? І як посилити обороноздатність держави? Всі чомусь обмежуються лише фразою довіряємо Збройним силам. Якщо довіряти Збройним силам і сидіти на дивані, віра без дій мертва. І тому сьогодні я, Марина, наша команда, всі, хто тут зібрався, знаходимося, не скажемо де, але разом з нашими друзями артилерійська бригада. Ракетна бригада, наші дорогі морські піхотинці, поки що я не скажу номер якийсь. Но якщо ви побачите оцю дуже колоритну людину, яку звуть Ашер, то одразу зрозумієте, де. Ну і ми дуже-дуже скучили за моєю улюбленою Танією, бо розвідка нам доповідає, коли тільки на критичний рівень у Тані виходить кількість ФПВ. Порошенки тут як тут. Да, дуже дякую, що в мене є можливість далі бити ворога. Це правда. А що ж нам робити вдень і вночі забезпечувати армію? Чекати, чим же це закінчиться? Ми не можемо собі дозволити розповсюджувати антиамериканський настрої. Ми дуже сподіваємося, що у президента має бути план Б і ми дуже віримо, що в Лондоні на зустрічі завтра, 2 числа. І в Брюсселі на зустрічі 6 числа ми повернемося з декількома важливими меседжами. Перше, це єдність Європи. І Європа дасть нам гроші, дасть нам зброю, дасть нам інвестиції в оборонну промисловість, і це дуже важливо. Допоможе нам відновити, повернути за стіл переговорів наших американських партнерів. Ми не можемо послаблювати нашу єдність. Друга складова це єдність всередині країни. І це не бла-бла-бла, про єдність, а єдність всередині парламенту через коаліцію єдності, єдність з переформатуванням уряду і третя позиція. Коли і як. Закінчувати війну. Ми маємо зберегти державу. Ми маємо не допустити капітуляції. Гарантом безпеки держави є Збройні сили. Ми маємо припинити балачки і робити те, що робить наша команда, допомагати армії. І що би проти нас не робили? Санкції, перешкоди, блокування рахунків. Хтось чекає, що ми зараз будемо плакатись, як нам важко. Друзі, на фронті важче і нас не зупинять. І зараз ми привозимо те, що проплатили раніше. Потім ми знайдемо, як не зупинити процес, бо у нас залишилося буквально на пару місяців. Но ми не зупинимося. Збройні сили України на Порошенка, на фонд Порошенка, на справу громади і на нашу команду точно можуть розраховувати.